Так, ну що тут у вас? Ага, не з'їли. Котра з вас гуляє? Ти гуляєш, так? Так, ну що ви тут? Зараз ми вас зміряємо і вирахуємо вашу вагу. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Забігаючи наперед, скажу відразу, що ціни на живу вагу зараз немає. Ну, не знаю, можливо, це зв'язано з тим, що зараз, скажімо, від Нового року до Великодня є такий перерив, скажімо, заходить і піст. Но, можливо, це все так зв'язано з тим, що відбувається зараз в світі. Нам єдине, що потрібно дізнатись розмір свиней, тобто по довжині і по обхват лопатки. Вирахуємо вагу, тому що того разу я міряв, рівно місяць пройшов. Рівно місяць пройшов, і виходить таке, що він мав 144, вона мала 150, якщо я не помиляюсь. Побачимо заодно, чи набрали вони за місяць вагу, чи наоборот, може, скинули. Тому давайте навернемо камеру, попробуємо до них залізти, зміряємо і що є? І вирахуємо їхню вагу разом з вами. Стань, стань, стань. Паць, паць, паць. Так, 130. Чик. І під лопаткою 140. 130 на 140 він. Так, попробуємо її звідси. Паць, паць, паць. Ну, теж 130. Пацька, паць. Так, і обхват теж 140. 130 обоє на 140. Ви все бачили самі. Не так легко було їх зміряти, як я думав, тому що свині досить великі і приміщення там, де вони знаходяться, маленьке. Ну, то не є важно, ми все рівно зміряли. Ну, десь трохи я недобре зміряв, ну, в середньому вони двоє одинакових. Тому виходить там 130, довжина це 100%, ну, вона трошки більша, тому що я там не поміряв. Ну, в середньому вони мають по 130 і обхват по грудній клітці, так скажемо, по лопатці мають по 140. І тому у нас, друзі, виходить в середньому 170 кг. Тобто 130 додаємо 140 по обхват лопатки, виходить 270. Мінус 100, 170. Ну, грубо говоря, 165 кг. Місяць назад вони мали 145, а вона мала трошки більше. Ну, в середньому 20 кг за місяць, 20 кг за місяць вони набрали. Ваги показали би точніше, ну 20 кг то є нормально, я думаю. За пару днів я скажу результат, тобто за скільки продав, скільки вийшло мені на цих свинях. Ну, понятно, що сума не буде аж-аж, тому що дуже дешева зараз жива вага. Ну, такий час зараз. Ну, продати треба, тому що у нас вже 10 заказаних Нових, хто слідить за каналом, той і знає, що будується ще одне приміщення і треба, скажімо, завозити нових. Тому треба, хочеш не хочеш, треба продавати. Надіємося, перед Великоднем ціна трошки підніметься. Ну, опять же, це все-таки залежить від ринку. Радий бачити вас на нашому каналі. Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.